Ізолента синього кольору, в якій знаходився зіп-пакет з речовиною голубого кольору, кристалічного походження. Зелінський, будь ласка, ще раз, що це таке?
Сіль.
Сіль.
Пофасувати і розжити. Заробити гроші.
Скільки коштував даний пакунок?
Близько десяти тисяч.
Знаходиться пакет. Дістаємо даний пакет. Всередині маємо великий зіп-пакет, як ми бачимо, з речовиною розового кольору. Скажіть, будь ласка, що це за речовина?
Дивіться, я, ну, амфетамін повинен бути.
Повинен бути амфетамін, так?
Ну.
Дані ваги вказують, що тут знаходиться чотириста шістдесят дев'ять грамів.
Наші співробітники отримали оперативну інформацію щодо можливої причетності одного із місцевих мешканців до збуту наркотичних засобів. Перевіривши її, у підозрюваного при собі було виявлено посилку психотропною речовиною амфетамін вагою близько пів кілограма, яку в подальшому він мав на меті продати. Все виявлене було вилучено та направлено на експертизу, а зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, та обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.